Леви, привіт! Новини для вас і події на листопад 2025 року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Леві. Так, ух ти, листопад для вас. Що у вас? О, у вас карта зміни душі і 9 життів. Ну що, не бійтеся ризикувати, леви, в цьому місяці? У вас, слухайте свою інтуїцію. Саме перший оракул вам говорить, те, для чого ти зараз відчуваєш зміни своєї душі, і слухай свою інтуїцію. Вона зараз тобі говорить і направляє тебе у вірний шлях. Іди за покликом. Ідіть за покликом своєї душі, леви, в цьому місяці, і не бійтеся ризикувати. У вас карта оракул говорить 9 життів. Ризик буде виправданий, не бійтеся ризикувати, навіть якщо ви програєте в якійсь ситуації, якій ризикнете, у вас є ще 9 життів. Ну що, ви як кішки, ризикуйте, не бійтеся ризикувати, ризик буде оправданий. Головне, не боятися ризикувати і слухати, до речі, свою інтуїцію, вам говорить оракул. Так, в цьому місяці, мабуть, це дуже важливо слухати свою інтуїцію. Так, Леве, що у вас? У вас карта смутку і під контролем ваші емоції. Ви контролюєте дуже сильно свої емоції, і у вас карта смутку. Ви не задоволені в цьому місяці якимось результатом, або своїми прийнятими рішеннями, або те, чого ви хотіли, відчуття незадоволеності, суму, сумувати будете. І у вас відчуття, що ви дуже сильно контролюєте свої емоції і все тримаєте під контролем. У вас є безпечність, у вас відчуття, що ви не хочете піддаватися якимось емоціями. Все під контролем, все пучком. Навіть якщо щось там за вікном відбувається, ви спокійні, як удав. Так, ну що, будемо дивитися, які ж події у вас будуть відбуватися в листопаді, Леви. Тема листопада для вас – правосуддя. Енергія Терезів, рішення, правда, чіткість по справедливості. Можливо, у когось щось відбувається зі судами, або просто будете творити правосуддя, говорити тільки правду. Що неочікувано проявиться? Перспективи. Неочікувано відкриються якісь перспективи на майбутнє. Недавнє минуле, що у вас було? Дев'ятка кубків. Або ви вживали алкоголь і вели собі якийсь такий спосіб життя, не можу це не сказати. Або, лева, ви просто відчували якусь радість і задоволення. Щось вам принесло задоволення в недавньому минулому.
Про що ви будете думати? О, Леве, трійка мечів. Ваша свідомість, ви думаєте про якусь біль, про розбите серце, про те, що вам болить. Ваша підсвідомість, що ви відчуваєте, у вас внутрішній конфлікт на рівні підсвідомості. Хочеться і колеться, люблю і ненавиджу одночасно. Внутрішній конфлікт – це коли спориться серце і розум в цьому місяці у вас. Найближче майбутнє, що у вас? Рицарь мечів. Будете проясняти відносини, мстити або не підбираючи слів. У вас різко міняється енергія, те, що я зараз бачу. У вас було задоволення, щось вам принесло задоволення в недавньому минулому, потім ви приймаєте рішення висказати або змінити кардинальну ситуацію. Як ви самі себе бачите? <laughs> Ви бачите себе як двійка кубків, як парність, як людина, яка має почуття. Хочеться вам парності, хочеться вам любові, хочеться вам бути з кимось в парі. Що ви вмієте дарувати і бути взаємними, ось що відчувається від вас в цьому місяці. Що ви дзеркало. Ваше оточення, леве, вісімка пентаклів. Ну що, у вас робота, робота і ще раз робота в цьому місяці, леве. Куєте пентаклі, працюєте над якимось проектом або взагалі просто прикладаєте дуже багато зусиль і дуже багато у вас справ. Надії і страхи ваші. О, у вас дьявол. У вас дьявол. Токсичні відносини або козиріг може бути. Можливо, боїтеся свого дьявола? Боїтеся або залежностей, або боїтеся залежних стосунків, нездорових стосунків. І підсумок місяця. Туз пентаклів. Супер! Супер! У вас, леви, можливості, фінанси відкриваються досить непогано. Так, що у вас тут загальна енергія в кінці місяця? Що у вас буде? Тут є енергія рака, є якийсь приїзд. Хочете кудись ви відправитися, показатися комусь на очі, є комунікація. Можливо, до сім'ї ви хочете поїхати, до людей з родини, з якими ви відчували спорідненість, родство, ваші якісь кровні або просто до людей, з якими вам щастя і гармонія. Іде планування цієї поїздки. Ви кудись хочете відправитися, леви, поїхати, переїхати, приїхати, порішати щось. У вас іде щось з проявом, поверненням іде. Можливо, ви до когось хочете повернутися і будете розмовляти і планувати з тим, з ким ви відчували щастя.
Можливо, ви додому хочете повернутися, до своїх родичів, наприклад. Приїхати в гості. Може, у вас якийсь отпуск. Але однозначно там іде комунікація і планування кудись поїхати, можливо, до когось в гості. Так, давайте дивитися, що у вас тут правосуддя, енергія Терезів, що за правда, що за рішення, леви, у вас. Ось ваш рицарь мечів тут зразу з'являється. Ну, рубанути правду матку. Діяти по справедливості. Ой, Боже, кого ви тут зібралися карати цими мечами? У вас самі мечі. Леви, це не ваша стихія, ви не у своїй енергії. Ви тут хочете висказати і ви стоїте на перехрестку, рубанути якусь правду матку, прийняти якесь важливе рішення. Чого би це не стосувалося, роботи, стосунків, будь-чого. Ну, у вас тут агресивно налаштована ваша енергія, рубанути правду матку, по чесності, по справедливості внести якусь ясність. І ви стоїте тут перед вибором, як це зробити. І знову ваша ця сімейна карта тут з'являється. Це в мене відчуття з людиною, хочете прийняти остаточне рішення, з якою у вас було або сім'я, або людина, з якою ви відчували себе щасливою. Неочікуване, що за перспективи, що за челендж у вас в цьому місяці, Леве? Що тут таке? Тут покинути якусь ситуацію і повернути десятка і почати з чистого листка. Ви тут очікуєте повернення якоїсь ситуації, щоб почати з чистого листка. Ви або покинули якусь ситуацію з людиною, вийшли з якихось стосунків, і тепер чекаєте повернення. Но в цьому очікуванні ви, що би тут не було, ви тут очікуєте, ви вже щось зробили, покинули якусь ситуацію, кудись ви відправилися, можливо, вийшли зі стосунків. Вам дуже важко, але ви чомусь чекаєте обнулення ситуації, що або ситуація повернеться, на другий круг відновиться, а для когось просто, що у вас відпустить ця ситуація, і у вас відкриються нові перспективи, що ви зможете, наприклад, піти в нові стосунки. Ви чекаєте обнулення, тому що ви якусь ситуацію покинули. Чекаєте, коли полегшення буде, коли нова енергія війде у ваше життя.
Дев'ятка кубків. Недавнє минуле. Ну, тут п'ятірка, обмеження, і ось ваш дьявол тут з'являється. Те, що у вас в надіях і страхах. Можливо, у вас було щось з козирогом. В карті може бути козиріг, але однозначно у вас тут ви вдавали, що у вас усе нормально. Отак скажу простими словами те, що зараз від вас відчуваю. Тут було дуже нехватка ресурсу, емоційного, фінансового, ви відчували себе в ментальній тюрмі, ви, можливо, були заблоковані і не могли діяти, і вас тримав там дьявол. Якщо ви тут, як я і сказала, могли щось запивати, заїдати, то однозначно ви себе тут вели егоїстично, і по дьяволу тут була у вас якась токсична історія. Могли заїдати, запивати, піти во всі тяжкі, якщо чесно, тому що у вас ресурсу не було, тому що ви були заблоковані, тому що ви не могли діяти так, як вам хотілося, і творили якусь, вибачте за слово, діч. Якщо це не є і не інша енергія, як ви могли показувати, що у вас все зашибісь, в мене все класно, все чудово, а от всередині, тобто це те, що ви транслювали до людей, да? Ну, показували, а всередині вам було дуже погано, нехватка ресурсу, відчуття обезціненості, покинутості і непотрібності, відчуття заблокованості, що не можете діяти, і вас дуже сильно кудись тягнуло. Но ви вдавали, що у вас все нормально, вас просто туди сильно тягнуло, вам було погано, но ви показували, що все нормально. Там щось відбулося в недавньому минулому таке, що це така, знаєте, енергія по дьяволу, це коли людину тримає, від нього дуже важко вирватися. Це коли тут тебе тягне неймовірно, і ти падаєш у всі такі емоції, які тригерить тебе наскільки, що аж панічні атаки відбуваються. Про що ви думаєте, Леве? Ваша свідомість, трійка мечів. Що у вас за серденько розбите? Комунікація, повідомлення якісь, стрілець і трійка мечів, і трійка пентаклів. Тут якийсь трикутник. Тут якийсь трикутник, який вам розбиває серце. Тут є комунікація з людиною, якісь смс-повідомлення для того, щоб врегулювати або зі стрільцем, для того, щоб знайти гармонію, но там трикутник, там бажання знайти конструктив через смс-повідомлення. Ви про це думаєте, але Якщо чесно, я відчуваю, що там є якась трикутня історія, там хтось є третій в парі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що у вас відбувається, леви? Що у вас відбувається? Тут кінець, десятка мечів, закінчення, дуже багато страху, тривоги, переживання і вноситься підтвердження цього всього. Леви, непросто, боляче, непросто через трикутник, через дисгармонію, через те, що там якась тягамотина, там пауза, можливо, 14 днів з 14 числа, 14 місяців, 14 тижнів, не знаю. Там трикутник, там неясно, там боляче із-за того, що є хтось. Підсвідомість. Ось ваш внутрішній конфлікт, леве. Король мечів, чоловік знаку повітря або в карті є в людини. Тут дорога і імператор, знак Овна у вас тут з'являється. Ви можете очікувати приїзду людини у ваше життя. Якщо людина на відстані, ви можете тут дві чоловічі енергії. Як би це не звучало, тут дві чоловічі енергії у вас, леве, і бажання дороги. Но є внутрішній конфлікт. Ви хочете і приїзду цієї людини, або відправитися до цієї людини, але водночас і боїтесь. У вас спориться серце і розум. Може бути конфлікт між двома чоловіками через якусь поїздку, через дорогу. Но ви відчуваєте, якщо ви просто чоловік, то тут пов'язане щось з дорогою, у вас спориться однозначно серце і розум. І хочу, і не хочу. Ну тут внутрішній конфлікт у вас однозначно. Або у вас спориться серце і розум із-за цих двох чоловіків, кого вибрати, що я хочу, з ким я хочу бути. Да, тут якась легка зустріч. Та сама історія, та сама молодиця, лише інакша спідниця. Ось ваша трійка мечів, ваша підсвідомість і легка зустріч, і дорога. Приїзд може бути, але з цим приїздом може бути і конфлікт. Вияснення якихось відносин. Найближче майбутнє. Рицарь мечів, рицарь пентаклів, іде планування. Шістка кубків, карта дітей спорідненої душі минулого і зцілити. Тут бажання увірватися і зцілити якусь історію з минулого, з людиною з минулого, з вашою спорідненою душею або з дітьми. Зцілити є дуже багато мрій, надій і бажань, і йде планування, як це зробити, як мені зцілити цю історію. Планується.
Хочеться щось виправити з минулого у вас, Леве. Або це енергія у вашу сторону так діє. Це може бути ваша енергія, також може бути енергія іншої людини у вашому житті. Ну, тут вежа. Тут приходить трах-бабах, божечко. Четвірка, може бути дистанція між цими людьми з цією картою минулого або дітьми. І рицарь жезлів, несерйозна енергія, яка не несе відповідальності, який жигало. Тут планування, як змінити кардинально ситуацію. Причому різко і агресивно. Якщо зібралися мстити, або, можливо, людина вам почне мстити. Теж так може бути. Або ви задумаєте помститися. Якийсь тут план малюється, причому не дуже хороший. Дії, поставити крапку, і знову ця сама історія у вас. Дев'ятка мечів, хоча вони вже помінялися, дев'ятка мечів, десятка мечів і дії, маг. Як ви самі себе бачите? Двійка кубків. Закохані. Енергія близнюків. Ну, що ви дуже, дуже хочете стосунків, ви хочете, ви пристрасні, гарячі, ви любвеобільні, ви хочете любити і бути в парі, хочете стосунків, пристрасті, взаємності, але якихось чистих і дзеркальних стосунків, взаємних причому. Ваше оточення, вісімка пентаклів. Що у вас тут з роботою пов'язане? Дев'ятка кубків, відлюдник, енергія діви у вас і сімка жезлів. Ну, щось ви тут дуже сильно відстоюєте свої кордони в роботі і прикладаєте дуже багато зусиль, щоб до вас не лізли в чужий монастир зі своїм уставом. Можливо, вам тут в роботі хтось вам щось вказує, що робити, або просто прикладає якісь енергії, люди у вашому житті прикладають багато зусиль і вказують, що вам робити, куди вам йти, що робити, як робити. Тобто хочуть вас щось тут навчити, показати, доказати, розказати, я кажу, лізти зі своїм уставом в чужий монастир, а ви тут відгороджуєтеся і кажете, та я сам все знаю, як мені вчинити, не треба мені вказувати і вчити мене.
Ви тут відгороджуєтеся і відстоюєте себе по максимуму. Ваші надії і страхи. Дьявол. Комунікація або з козирогом, або сердечна комунікація. Там однозначно у вас є якась надія, або страх комунікації почути щось, або надія на комунікацію. Вас дуже тягне, можливо, з людиною поговорити. У мене відчуття, що це з недавнього минулого цей дьявол тягнеться. Можливо, там був якийсь блок, ви не могли зв'язатися з людиною поговорити, а хотілося щось сказати. Можливо, сказати про свої почуття або почути, що людина вас любить, що ви їй дорогі. Ну, в недавньому минулому був блок і неможливість було зв'язатися і поговорити з людиною. Зараз відчуття, що ви хочете поговорити і знову надіятися, що ця людина проявиться в вашому житті і скаже про свої почуття, не буде скривати свої почуття. Підсумок, туз пентаклів. Тут йде комунікація королева кубків, можливо, з людиною знаку вода, ідуть дії, вияснення, прояснення, намагання підняти свій фінансові якісь можливості, можливо, робота якась. І ви будете тут, жіноча енергія, тут багато дій для того, щоб отримати якісь фінансові результати. І ось ваше, ну тут конкуренція може бути. Якщо влаштовуєтеся на роботу, знову ваш туз пентаклів, знову п'ятірка. Ось ваші робочі можуть бути якісь питання по фінансах. Може бути якась конкуренція, ви будете боротися, наприклад, за якесь місце під сонцем в роботі. Хочете досягнути якихось фінансових результатів, однозначно. Прийдуть якісь пропозиції фінансові тут у вас в кінці місяця. Шістка пентаклів, да, грошова якась допомога, по грошах буде якась інформація, знову леви, це ви. Ну, будьте обережні, тут Верховна Жриця з'являється, це може бути або якісь таємні мутки, про які ви нікому нічого не розказуєте, або там якісь є підводні камені, які вам оці фінанси прийдуть, вони якісь або нечисті, або є там не все вам відомо, тому читайте, якщо підписуєте якийсь договір або йдете на якусь роботу, дізнавайтеся і думайте, дізнавайтеся всю інформацію, тому що там є щось скрите. Або це ви просто скриваєте якусь фінансову історію, не розказуєте нікому, куди ви хочете йти, або на яку роботу, або куди ви подали резюме, або ще щось. Тобто тут йде скриття якихось фінансових можливостей. Інакшими словами не скажеш. І відчуття, що тут жіноча енергія намагається скрити. Або якщо ви чоловік, ви, можливо, від жінки своєї скриваєте, від своєї пари.
свою якусь фінансову історію, надходження або проблеми по фінансах. Ось така ситуація і такі новини, і такі події у вас, Леве. Спасибі, що дивилися. Спасибі за все, за коментарі, за лайки. І бажаю вам гарного місяця. Бережіть себе, до нових зустрічей.